<clears throat> Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Ось і під'їхав контент українською. Сподіваюсь, що я не один такий, хто намагається сховатись від війни фізично і ментально, хоча б на короткий час. Мої намагання розвиватись інтелектуально зазнали повної невдачі, тому я вирішив втопити свої переживання в поп-культурі. А саме в перегляді аніме-серіалу «Наруто». Перш ніж почати, давайте одразу погодимо. Я не буду заглиблюватись в історію аніме як жанру чи в історію створення серіалу, якими б вони цікавими не були. Наразі я закінчив перегляд тільки першого сезону, який складається з, прости господи, 220 20-хвилинних стрічок. Але знаючи про неймовірну кількість так званих філерних епізодів, я йшов по гайду одного хлопака із інтернету. І це зекономило мені майже 2000 хвилин часу, себто 35 годин. Відповідно, деякі, можливо, історії персонажів, особливо другорядних, я пропустив, але я взагалі не жалкую. Кому цікаво, гайд можете знайти в описі до цього відео. І останнє попередження перед тим, як я буду починати, очікуйте спойлерів, але тільки до першого сезону. Поїхали! Глобальний сюжет розповідає історію людей, що живуть в селищі, схованому в листі. Це одне з великих селищ на мапі світу, де ще змалечку діточок навчають метанню сюрікенів, аби потім захищати своє ж селище, вбиваючи вороже налаштованих представників інших селищ. Таким чином відбувається підтримання статусу кво між країнами, де ці селища відіграють роль збройних сил.
Сила країни – це сила селищ, а сила селища – це сила шинобі.
У центрі цього глобального сюжету знаходиться Наруто, моторний парубок, який у вогні не горить і в воді, звісно, що не тоне, бо він же бляха ніндзя, який володіє чакрою. Майже всі основні і другорядні герої – це також шинобі з чакрою. Що ж таке чакра?
Чакра – це елементарна енергія життя, необхідна шинобі для виконання джитсу. Це джерело усіх його сил. Ця енергія має дві форми – фізичну і духовну. Первинне джерело сил набуте у тренуваннях та під час навчання. Як бачиш, лише разом ці дві чакри дають тобі можливість виконувати джитсу. А знак руками фокусує та вивільняє чакру.
Навколо чакри побудована ціла наука і теорія її використання. Таким чином, здається, що все тут є до біса обґрунтованим. Але незважаючи на весь цей Хогвартс, серіал Наруто – це все ж таки психологічний бойовик. Різноманітні бої між персонажами нерідко перериваються теревенями, щоб морально принизити опонента щодо використання своїх прийомчиків або поринути у спогади, згадати свою мету і повернутися у бій на ментальному підйомі. Достеменно невідомо, чого тут більше, кулаків чи балачок, я, звісно, що ставлю на останнє.
Emotional damage.
Глядача, себто нас, дуже довго намагаються переконати, що чим більше ти тренуєшся, чи знаєш технік, чим кмітливішим і розумнішим ти є, і чим менше ти базікаєш в бою, тим вищі в тебе шанси на перемогу. Але насправді то в основних сюжетних битвах вирішує вроджений талант або секретні техніки, які дістаються дітям від батьків. Відповідно, в кого такого лайна більше, в того і шансів вбити ворога більше. Ще одним шляхом до перемоги в битвах є сила волі та незламність духу. Все як в житті, важке озброєння для ЗСУ – це перший пріоритет, але найголовніше – це люди, готові до боротьби.
Я вистою весь день.
Завершуючи експозицію, треба ще навести декілька фактів про Наруто. Він сирота, з народження не знав своїх батьків, а через те й по сраці не отримував за погані оцінки, тож виявився найгіршим учнем в академії Шинобі серед однолітків. Проте його життєствердність і жага до визнання серед оточуючих змушували його тренуватись, щоб колись стати Хокаге, тобто президентом, іншими словами, селища, схованого в листі.
Ви ще пошкодуєте про це. Одного дня я збираюся отримати титул Хокаге. Ось побачите.
Наскрізною темою всього сезону є самотність та пошук свого призначення в житті. На шляху Наруто зустрічається неймовірна кількість підлітків з психічним розладом і шизофренією. У одного рідний брат вирізав свій клан і батьків, змусивши першого стати месником. Другий вбив батька за те, що той вбив матір, за те, що та була іксменом, тобто володіла секретною технікою ніндзя, а прості селяни такого бояться. Третього прокляли ще до народження, щоб створити з нього зброю, що в свою чергу зменшило кількість його потенційних друзів до нуля, бо всі сралися, коли його бачили. Тож він прийняв за мету свого життя те, заради чого його і створили, себто вбивство. Четвертого взагалі тримали в клітці з дитинства. А останнім серед них є наш Наруто, бо в його тіло запечатали демона, якого всі в листі бояться і ненавидять. Серед усієї цієї братії Наруто бере на себе відповідальність лайфкоуча і розповідає всім, як правильно жити, ще до того, як з'явились інстаграм-курси на тему успішного успіху. До речі, став лайк цьому відео, підписуйся на канал та на мій курс в описі до цього відео. Серіал проштовхує ідею того, що боротися із депресією і будь-яким лихом допоможуть сім'я і друзі, адже саме вони дають тобі привід жити хоча б заради них. І неважливо, якщо твій друг – це власник найпруткішого язичка на землі, який хоче використати твоє тіло як контейнер для своєї душі. Сюжет також нав'язує ідею того, що яким би недолугим ти не був, якщо твій талант – це працьовитість і віра в себе, то в тебе все вийде, що повна маячня за логікою самого ж серіалу. Бо майже у всіх битвах, де Наруто, нагадую, головний невдаха селища, перемагає більш тренованих суперників, він типу мотивує глядачів до саморозвитку і впевненості в своїх силах, хоча насправді робить це за рахунок до біса потужної чакри демона, що сидить у ньому. Звісно, може, якби Наруто в себе не вірив, може тоді б демон би і не допоміг йому.
Але ж ні, демон не дає йому померти, навіть коли тіло наскрізь продірявили. Окрім того, зі всією цією чакрологією нам першу половину сезону розповідають, що чакра – це величина скінченна, а якщо хочеш мати більшу силу, то будь ласкавий, плати життєвою силою, що в нашому світі зветься законом збереження енергії, навколо якого будується, наприклад, сюжет сталевого алхіміка. Але існування демонів з бездонною чакрою та всраті заборонені печаті змушують знизити рівень очікувань. Так, є невеликі натяки на те, що довго не можна використовувати таку силу і тіло може не витримати, але щось досі ніхто від того не помер. Також відкрито ведеться пропаганда так званого шляху шинобі, який виправдовує вбивство інших людей. Бо то шлях у них такий, знаєте, нагадує, до речі, кредо асасинів. А сліди крові на руках ховаються за шляхетністю та самопожертвою заради друзів і селища. Це, звісно, чимось нагадує наших хлопців в ЗСУ, але відмінність в тому, що вони б ніколи того не робили, якби ворог не прийшов на нашу землю. І остання на диво влучна думка від серіалу перед тим, як перейдемо до інших персонажів, прошу пряму мову.
始まった。
Отже, почалося.
かぐや一族。
Клан Кагуя бачить свій сенс існування лише у битвах.
戦いで しか自分たちの生き る見出せない愚かしい者たち。
Зграя ідіотів.
殺戮を楽し むだけの単 純な連中が通用した のはとうの昔。
Тупих ідіотів, які прагнуть до насилля і не визнають змін.
統率された組織を力 だけでやり合って死に急ぐバカどもにしかなれない。
Але ж ось так нападати на добре оснащене військове селище означає прагнути власної смерті.
Здебільшого персонажі виявились дуже кволими і статичними в плані їх розвитку в ході сюжету. Сакура почувається безпомічною, але дивиться на Наруто і стає сильнішою. Рок Лі та ще купа інших персонажів взагалі не змінюються, а лише ліплять із Наруто рольову модель, не маючи при цьому і краплі його потенціалу. Більш вдалими прикладами розвитку є Гаара та Неджі, бо глядачу хоча б розповідають передісторію становлення їх характерів. Перший радикально змінює своє світосприйняття, але це, як на мене, надто наївна, різка і примітивна зміна. А попущений другий перестає бути самовпевненим гівнюком. Наведені мною приклади виявляють певний паттерн розвитку персонажів. Якщо ти такий сякий, поговори з Наруто і більше не будь таким сяким. Чи не єдиний, хто дійсно проходить певний шлях, це Саске. Починаючи із щасливого дитинства, він потрапляє в тінь свого брата, але у брата свистить фляга, і він робить свого малого сиротою і месником. Саске йде шляхом самотності, допоки не знайомиться з Наруто та Какаші, які нав'язують йому любов і дружбу. Саске перестає шукати силу для помсти, ідучи шляхом шинобі, який пропагує селище листя, допоки минуле не знаходить його і не дає просратися. Фляга тепер починає свистіти у Саске, і він самостійно звертає зі шляху ніндзя, переконавшись в його неефективності, і шукає сили в інший, темний спосіб.
Найбільше, як персонаж, мені сподобався Шикамару, який має ультимативний пасивний талант, це високий IQ, що не залишається непоміченим іншими шинобі. Таким чином, він єдиний отримує звання чуніна, себто молодшого менеджеру персоналу, що вже в першій місії змушує його нести відповідальність за інших, тобто бути командиром таких недолугих хлопчаків, як Наруто, і відповідно його надламує із середини, коли потрібно обирати між ціллю завдання та життям людей з команди. Цей перелом і висновки, які робить Шикамару, це взагалі найкраща особиста арка розвитку персонажа у всьому сезоні.
Ти просто безхребетний боягуз.
腰抜けだ。お前が忍 びを やめても 任務は続く。
Навіть якщо ти більше не будеш ніндзя, завдання ніхто не відмінятиме.
誰か がや らなきゃなんねえんだ。お前の仲 間はまた別の隊 長のもと出動する。
Тоді їх доведеться виконувати комусь іншому. Твої друзі оберуть нового лідера, а вони ж усі можуть загинути.
そこでお前の仲 間は本当に仲間を 大切に思うなら、逃げることを 考える前に、仲間のためにてめえがより優 秀 になる ことを考えやがれ。
Можливо, ти зможеш чудово виконувати свої місії. Якщо твої друзі справді важливі для тебе. Перш ніж тікати, подумай про те, щоб заради них стати кращим.
それが本 当の仲 間ってもんだ。
Ось що означає бути справжнім другом.
腰抜けか。
Боягуз.
でもみんな生きてる。
Але усі живі. Це головне.
それが何よりだ。次こそは完璧 にこな してみせます。
Наступного разу я зроблю все як треба.
А що ж з Наруто? Він єдиний, хто не має змінюватись заради просування сюжета. Його переконання мають залишатись стійкими і впливати на переконання інших. Здебільшого мотивація героїв розкривається через флешбеки із їхнього минулого, що, як на мене, найбільш слабкий спосіб розкриття будь-чого, наприклад, історії якогось місця чи характеру персонажа. Адже це радше виглядає як вкид нової інформації, про яку глядач і не здогадувався, бо жодних натяків не було раніше. Хоча при цьому варто відзначити вдале намагання авторів пояснити майже кожний сюжетний поворот. Десь на рівні психології рішень, а десь просто вкидом на кшталт «Ой, дивіться, виявляється, у нього є секретна техніка використовування джавеліна проти російського танку, яка дісталася йому від його бабці, а ми і подумати не могли». Відразу згадується перше тренування команди номер 7 із Какаші та перший тімплей Наруто і Саске в битві із Забузою. Найкращою сюжетною аркою, очевидно, є екзамен чунінів. Це просто топ. З деякою просадкою на другому етапі з лісом і сувоями, але це все ще краще, ніж левова частина всього сезону. Ну і можна згадати ще непогану арку з Джираєю і Цунаде, ну там де Расенган і битва трьох легендарних санінів. Досить непогано вийшло. Найнуднішими шматками історії є переслідування когось. Тобто, коли герої просто по 10-20 серій стрибають по деревах і базікають. Супер затягнуте переслідування Гаари і так само нудне переслідування Саске. Хоча під сюжетом там була якраз лінія зламу Шикамару і досить цікава битва Неджі і Спайдермена.
Також зовсім не зачепила розв'язка сюжету. Битва між Саске і Наруто. По-перше, сама битва взагалі не виглядала як битва розуму чи тактики, тільки протистояння двох потужних чакр демона і печаті. Просто жахливо, на жаль. Ну добре, може не так і жахливо, як я насправді спочатку сказав. Я просто вже під час монтажу десятки разів передивився ці серії і, відповідно, трошки, може, десь додатково проникся контентом цих серій, в тому сенсі, що багато в них розкривається саме емоційної сторони обох героїв, Наруто і Саске. І насправді це з точки зору емоційності дуже класна, до речі, не розв'язка, а кульмінація сезону. Я, можливо, просів емоційно через ці довгі переслідування, які перед цією кульмінацією сталися. Тож, вибачайте, думка моя змінилась в кращу сторону. Окремо хочеться відзначити музичний супровід, просто топ. Ви могли його зацінити під час перегляду цього відео. Варто також зазначити, що дивився я серіал з дуже якісною локалізацією каналу КУТБ. Ех, пам'ятаю, як серіал про Анга теж дивився. Були часи. Тобто це ваш вибір 100%. Нарешті настав час висновків. Очевидно, що багато сюжетних ліній були розпочаті, але не завершеними. Це дивна скупість на факти з біографії четвертого Хокаге, хоча всіх інших досить багато разів згадували. Це Акацукі і глобальний сюжет, пов'язаний з Дев'ятихвостим і Наруто. Це якісь таємниці клану Учиха разом з діями Ітачі. Все це на нас чекає в наступному сезоні. Також хочу відзначити поступове розкриття історії селища і його мешканців від першого Хокаге, його учнів та учнів його учнів і так далі. І це само по собі дуже цікаво. Що особисто мене не полишає, так це відчуття штучності світу шинобі, яким його створили автори. Більшість проблем, які герої вирішують, стосуються того, як саме цей світ влаштований. Очевидно, що на початку існування хтось наче запустив ланцюг вбивств і помсти, які ми спостерігаємо, наприклад, у діях Орочимару проти свого вчителя третього Хокаге. Всі такі ненормальності світу шинобі походять від самої суті цього світу. Цю штучність неможливо не помітити. І, звісно, в такому штучному світі знайдеться місце для будь-кого, невдахи мрійника чи генія месника. Чи варто вам витрачати час на Наруто? Та хто ж вас, бляха, знає, вирішуйте самі. Ви ж уже дорослі, навіть якщо діти, але все одно вчіться керувати своїм життям самостійно. Вам також треба визначитись, чи ставити вподобайку і підписуватись на цей канал, щоб вийшла друга частина про наступний сезон. А там таке. Мої любі, щиро дякую за перегляд. Не забувайте донатити на ЗСУ і вірити в нашу перемогу.
Слава Україні!